Шановні колеги, батьки, любі діти, незабаром настане чарівна новорічна ніч. Ніч, коли приходить рік новий, коли збуваються заповітні мрії, а все погане лишається в минулому році. Вітаємо усіх з прийдешніми святами! Бажаємо щастя та добробуту, гармонії та любові, здоров'я та удачі! Нехай цей новий рік принесе із собою тільки бажані сюрпризи та чудові дарунки долі.
Новий рік уже мчить Україну, засніживши усе наперед. Зупиніться усі на хвилину, бо життя у нас нині не мед.
Ми хочемо усіх сьогодні привітати, шановних вчителів та дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих радісних колядників.
Які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Ми учням всім бажаємо щасливого дитинства, дитинства без війни. І не лише на Новий рік прекрасної вам казки, хай радісними будуть дні завжди.
Батькам бажаєм добрих надій і щастя. Нехай задумане вам легко вдасться. Нехай оточують вас люди щирі, щасливих днів життя і лише в мирі.
А від дітей бажаємо педагогічному ми колективу терпіння, сил нових та креативу. Нехай Різдво йде до вашого порога, а з ним йде мир і перемога.
Любі воїни наші, солдати, захисниці, захисники, повертайтесь додому, до хати. Вас чекають вечері святі. Вдома вже вечеря на сіні, і дідух, ніч різдвяна свята. Знайте, ваші вчинки безцінні, вам вклоняються села і міста.
З Новим роком вас вітаєм! Від щирого серця добра вам бажаєм!
Хай новий рік дає надії, здоров'я, виповнення мрій.
Миру та спокою, ласки, любові кожного дня, щоб були ви здорові.
Хай новий рік подарує вам казку, мішечок позитиву й ласку.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі, і люди чесні будуть в вашім крузі.
Бажаємо вам щирого кохання. Нехай здійснюються найзаповітніші бажання.
Щоб день у день не знали втоми і злагоди вам в кожнім домі.
Нехай зустріне вас у новому році удача й успіх на кожному вашому кроці.
Нехай зникають проблеми всі турботи і успіхів в житті і у роботі.
Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні.
Хай дракончик принесе найомріяніше все щастя, успіх і здоров'я, дивовижні дні чудові, тільки радісні новини, перемогу Україні!
З Новим роком!